Радіо День.
Вітання слухачам Українського радіо Чернівці. В етері передача «Прайм Тайм». Для вас працює журналістка Ольга Гуйванюк. В Україні введений в дію закон щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно її задекларувати. Тож детальніше про те, кого в першу чергу стосується цей закон, про які особливості декларування зброї необхідно знати, де це можна зробити і як збільшення кількості задекларованої зброї вплине на безпекову ситуацію на Буковині, говоритимемо сьогодні у нашому етері. У студії начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Василь Дудка. Пане Василю, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Розпочну з того, що від 25 листопада набув чинності закон про добровільне декларування знайденої вогнепальної зброї. А власне, що має на меті такий закон і кого він стосується в першу чергу?
Цей закон стосується в першу чергу всіх громадян України, іноземців, осіб без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України. Мета цього закону в першу чергу звільнити громадян від кримінальної відповідальності. Отже, прихована зброя – це є небезпека, і в разі знайдення незареєстрованої зброї людина може притягуватися до кримінальної відповідальності. Друге – це покращення публічної безпеки шляхом декларування знайденої зброї.
Перейду, власне, до самої зброї. Яку зброю можна задекларувати і чи є якісь певні обмеження, тобто зброя пов'язана з криміналом або ще якісь особливості?
Декларуванню підлягає вся зброя калібром до 12,7 мм. Це стосується нарізної зброї, щодо гладкоствольної калібру до 23 мм. Не підлягає декларуванню зброя, скажімо так, кулемети, вогнемети, гранатомети, гранати, окремо боєприпаси від зброї, окремо від зброї. Тобто громадянин, якщо хоче задекларувати зброю, він може задекларувати зброю, а також певну кількість, яка у нього є боєприпасів до цього виду зброї. Він може це зробити, а окремо боєприпаси він не може задекларувати.
Дякую. А власне, який алгоритм декларування зброї і куди першочергово звертатися? Про що тут варто знати?
Міністерство внутрішніх справ розроблений відповідний порядок, алгоритм дуже простий. Людина, особа, яка знайшла зброю і має на меті її задекларувати або просто здати в органи поліції, в першу чергу повинна звернутися на спецлінію 102, повідомити, що вона знайшла зброю, хоче її задекларувати або просто здати її, вказавши місце знаходження цієї зброї. У нас в області створені відповідні групи декларування, які відразу реагують на це і Громадяну роз'яснюють, що він цю зброю, яку знайшов, має на меті задекларувати, пересувався до найближчого відділу, територіального відділу поліції, або зателефонувавши, сказати, що він не має можливості добратися до нього, приїдуть працівники групи декларування і задекларують дану зброю. Оглянуть її. Для декларування взагалі потрібен мінімальний перелік документів, тобто паспорт громадянина України, фотокартка розміром 3,5 на 4,5, копія ідентифікаційного коду, ну і любе інше посвідчення, яке, може, він був колишнім військовим, може, проходив службу колись, любе інше посвідчення за наявності, це не обов'язково.
Так. Тобто такі базові документи.
Обов'язково. Да, обов'язково паспорт громадянина України, ідентифікаційний код або документи, що підтверджують його особу.
Так, а скільки часу має людина від моменту першого дзвінка про знайдену зброю до того, коли вона її має, власне, доставити у відділок?
Від моменту дзвінка людина протягом 24 годин має доставити до відділу або відділення поліції зброю, де працівники поліції оглянуть, відберуть заяву у людини, де вона зазначить, що вона звертається з метою декларування зброї, тобто ця зброя їй же повертається, оглянуть її, що я вже наголосив, і видадуть талон повідомлення, так звану декларацію.
А чи буде попередньо якийсь інструктаж про те, як правильно поводитися, якась техніка безпеки і, власне, як її правильно доставити у відділення?
Так, звичайно, при зверненні на спецлінію 102 оператор першопочатково вже наголошує, що зброя має бути прихована від оточуючих в розібраному, розрядженому стані, тобто розряджений стан обов'язково має бути. І до відділку поліції вона таким чином і доставляється. В першу чергу оператор 102 повідомляється людині.
Дякую. А хто визначає те, чи зброя може повертатися до людини, яка хоче її задекларувати, чи вона все ж здається до підрозділу поліції?
Ну, в першу чергу, це сам громадянин, сама особа, яка декларує цю зброю, вона визначається. Або вона цю зброю в подальшому залишає собі і декларує, або вона здає до відділу поліції. В першу чергу, це сам громадянин це вирішує.
Я нагадаю нашим слухачам, що ви слухаєте передачу «Прайм-тайм» на хвилях Українського радіо Чернівці. Гість нашого етеру – начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області Василь Дудка. І говоримо ми про нововведений закон про декларування зброї та про його особливості і про те, що варто знати громадянам. Пане Василю, а що відбувається далі після декларування зброї? От, власне, якщо зброю повертають людині, то про які умови зберігання йде мова? Про що тут варто знати?
Зброя повертається людині, в першу чергу вона залишається людині для відсічі збройної агресії від Російської Федерації, ми це розуміємо. Базові норми і правила тут поширюються і на цей випадок, тобто людина має зберігати зброю вдома розряджену в місцях, яких Унеможливлюють доступ сторонніх осіб, тобто сейфи, металеві шафи, от таким чином має зберігатися зброя. Якщо людина хоче відточити свої навички по стрільбі там, зі зброєю, має намір пересуватися на спеціальний полігон для проведення там навчальної стрільби, то зброя перевозиться в розрядженому стані, зачехлена і в прихованому вигляді, щоб її не було видно.
Ну і як я зазначала про те, що закон, власне, про це декларування зброї почав діяти з 25 листопада, а наразі вже минув, по суті, місяць, так? То скільки зброї вдалося задекларувати за цей час?
Ну, за цей час задекларовано 36 одиниць вогнепальної зброї, а саме 9 одиниць автоматичної зброї, 7 одиниць нарізних карабінів, гвинтівок різних, одна одиниця комбінованої зброї, 19 одиниць гладкоствольних рушниць, а також 378 штук набоїв до даної задекларованої зброї. Тобто люди зверталися з зброєю і здавали, також декларували певну кількість набоїв, які в них було. А також громадянами без декларування вони вирішили просто здати в органи поліції, здано 3 одиниці зброї. Це одна одиниця гладкоствольної, один пістолет і один нарізний карабін.
Ну і як відомо, от, власне, про особливість цього закону, то вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, вони зберігаються особою саме на період дії воєнного стану, так?
Так.
І чи може людина, ну, вже після завершення воєнного стану набути право власності, а не лише користування і зберігання цієї зброї? І якщо так, то як це зробити?
Так. Так, звичайно, після завершення воєнного стану людина протягом 90 днів, ну, на початку, коли людина декларує цю зброю, її роз'яснюють, протягом 90 днів після завершення воєнного стану вона повинна здати цю зброю для проведення повторної перевірки, і далі людина вже має право набути цю зброю у власність, ну, шляхом переведення даної зброї, якщо це стосується автоматично, то напівавтоматично, і набути вже право власності відповідно до дозвільної системи, там вже певний перелік документів, здається, медичні довідки і таке далі.
Начальник управління контролю за обігом зброї Національної поліції України В'ячеслав Савченко розповів колегам Суспільного про те, в яких областях України спостерігається найбільше декларування зброї, про правила зберігання та чи можна буде залишити зброю у власності після завершення воєнного стану. Про це та інше далі у коментарі.
Вже з початку декларування, яке розпочалося у нас 25 листопада поточного року, до територіальних підрозділів поліції вже безпосередньо звернулися громадяни, які задекларували 640 одиниць вогнепальної зброї. Це мова йде про зброю нарізну, армійських зразків, також це зброя, гладкоствольні рушниці і, відповідно, боєприпаси до неї, які можуть бути задекларованими. На сьогоднішній момент декларуються ті боєприпаси відповідно до тієї зброї, яку громадяни хочуть залишити у себе. І тут мова вже йде про 42 тисячі боєприпасів різних калібрів відповідно до даних видів зброї. Ті зразки зброї, які можуть бути задекларованими, кількість їх не обмежена. Є тільки нюанс на рахунок того, що боєприпаси, вони повинні бути відповідного калібру до цієї зброї. Ті боєприпаси, які не будуть підходити, вони будуть безпосередньо і можуть бути здані до правоохоронного органу. Тут можна було відмітити також, що до нас потрапляють дійсно зразки зброї, яка перебувала на балансі країни-агресора, це так названі автомати Калашникова. Вони з 2018 року перебувають у них на озброєнні. Така зброя є теж задекларованою на сьогодні. Особливий акцент робиться на те і роз'яснюються правила поводження і зберігання даної зброї. Мова йде про те, щоб в першу чергу виключити доступ сторонніх осіб, оскільки з моменту декларування громадяни відповідають за зберігання цієї зброї. Оскільки метою декларування є надати можливість громадянам уникнути кримінальної відповідальності і відповідальності загалом, то процедура декларування вона була зроблена максимально простою, тому що ми всі розуміємо, це виклики сьогодення, виклики воєнного часу, і ми повинні шукати механізми, які нам і надала держава, Верховна Рада, для того, щоб максимально по спрощеній процедурі громадяни могли на законних підставах зберігати цю зброю, яка, до речі, декларується і зберігається для стримування збройної агресії. Тобто, щоб в першу чергу також було чим себе захистити в разі необхідності. Ми відмічаємо, щоденно аналізуємо кількість зброї і де вона безпосередньо здається. На сьогоднішній момент найбільше зброї здано в Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській і Київській областях. Так, тут є зрозумілим, що це де безпосередньо або велися бойові дії, або області, які дотичні до ведення бойових дій. І зрозуміло, що там громадяни найбільше можуть мати ту зброю, яка з тих чи інших причин опинилась у них на руках. До речі, як і особиста зброя, яка перебуває у власності громадян, ця зброя, вона може також бути застосована для стримування збройної агресії. Але, знову ж таки, акцентую увагу на тому, це в першу чергу там, де областя визнані зонами ведення бойових дій, і там, де нема цього визначення, громадяни просто повинні зберігати її вдома, оскільки вона може застосовуватися тільки під контролем і взаємодієм з силами оборони нашої держави.
Радіо День.
А от перейду далі до незаконного зберігання зброї. Чи багато було виявлено таких випадків за час повномасштабного вторгнення, зокрема на теренах Чернівецької області?
Ну, що стосується саме цього року, можу сказати, виявлено більше 200 фактів щодо незаконного зберігання зброї. Це кримінальне правопорушення, передбачене статтею 263 Кримінального кодексу України. Також задокументовано 19 фактів незаконного зберігання гладкоствольної зброї. Це передбачена адміністративна відповідальність за це. Ну, от таке, на жаль, є.
А власне, чи збільшилася кількість випадків з правопорушення з використання вогнепальної зброї, зокрема за час повномасштабного вторгнення?
Ну, на території нашої області ми не спостерігаємо збільшення таких випадків з використанням незаконної зброї.
Ну і теж цікавить питання, власне, як вплине збільшення кількості цієї задекларованої зброї на безпекову ситуацію на Буковині?
Кількість ніяк не вплине, тому що задекларована зброя – це, по суті, зареєстрована зброя. Цією зброєю вона вже перебуває на контролі в органах поліції, власники <clears throat> задекларованої зброї також перевіряються по місцю проживання, нам відомо їхні анкетні дані, нам відомо прізвище, імена даних осіб, так що воно ніяк не вплине, навпаки, буде сприяти поліпшенню ситуації.
А що грозить людині, яка відмовляється декларувати зброю? Про яку відповідальність йде мова?
Якщо людина відмовляється декларувати зброю, ну, принаймні, декларування – це шляхом повідомлення. Тобто, якщо людина не повідомляє, а зберігає незаконну зброю, ну, при тих чи інших випадках, можливо, у людини цю зброю буде виявлена, і людина буде притягнута до кримінальної відповідальності. Ну, або адміністративної, якщо це стосується гладкоствольної зброї.
Так. Ну і так, підсумовуючи наш ефір, куди, власне, можна звернутися у Чернівцях, нагадаємо нашим слухачам, куди в Чернівцях можна звернутися у разі потреби за декларування зброї і, можливо, контакти, чи от, щоб наші слухачі орієнтувалися.
Ну, в першу чергу нагадаю, що спецлінія 102, вона діє в будь-якій точці нашої області, зокрема і України. Можна повідомити, а звернутися, якщо громадянин виявив бажання просто під'їхати, можна. У нас створено в області 3 групи декларування. І якщо брати місто Чернівці, це вулиця Білоусова, 19, можна під'їхати. Якщо брати Вижниця, Вижницький район, це вулиця Шухевича, 4, це Вижницький районний відділ поліції. І якщо брати Дністровський районний відділ поліції, то це місто Кельменці, вулиця Бессарабська, 30.
Тобто за цими точками можуть звертатися люди в разі такої потреби.
Так, але наголошую, що людина, навіть якщо вона не перебуває в місті Вижниця, до прикладу, чи в місті СМТ Кельменці, вона може звернутися на 102 і повідомити, що вона хоче задекларувати зброю. Ну, немає можливо, ну, не у всіх є можливості добратися до даних населених пунктів, де створені ці групи декларування. Групи декларування вийдуть до них на місце. Працівники групи декларування.
Ну і так теж на завершення, от ми з вами проговорили такі базові речі про цей закон. Можливо, є те, що ми ще не згадали і що варто знати, на ваш погляд, як фахівця, нашим слухачам.
Ну, хочу нагадати, я вже наголошував, що прихована зброя – це є небезпека. І рано чи пізно ця зброя може десь вистрілити, десь бути застосована в якихось інших кримінальних правопорушеннях. Тому Звертаюся до громадян, щоб вони все ж таки зверталися до органів поліції і декларували дану зброю. Декларували, тому що в майбутньому, після завершення військового стану, вони дану зброю можуть набути собі у власність. І це, ну, є хорошим аргументом таким до громадян.
Пане Василю, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що гостем нашого етеру був начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області Василь Дудка. Для вас працювала журналістка Ольга Гуйванюк. Почуємося на хвилях Українського радіо Чернівці.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».